Добрий день, колеги. Я рада вітати всіх нас з початком нового навчального року. Він не є таким легким, як би нам хотілося, і він не буде таким легким, як би нам би хотілося, тому що ми вже другий рік будемо працювати в умовах війни, в умовах, коли частина наших дітей знаходиться за кордоном, а частина тих, хто сьогодні в Україні, не має можливості навчатися офлайн. Це дуже страшно, це дуже важко, але ми маємо працювати, тому що саме освіта – це фундамент розвитку людського капіталу. І саме нам треба працювати заради того, щоб наша країна вистояла, заради того, щоб наші діти отримали знання. Я думаю, що сьогодні хіба що лінивий не читав і не говорив про освітні або навчальні втрати, про освітні розриви. Я просто хочу нагадати, в чому ж різниця. Освітні розриви – це різниця в рівні результатів навчання між різними групами учнівства, зумовлена сталими чинниками, тобто це соціально-економічний статус, гендер, регіон проживання тощо. Тобто, коли ми говоримо про різний доступ до засобів навчання, до прикладу, да, до електронних ресурсів між учнями сільських шкіл і учнями міських шкіл, це освітні розриви. На жаль, сьогодні у нас освітні навчальні втрати. Це якраз будь-яка втрата знань, умінь, навичок або уповільнення чи переривання процесу освіти через великі прогалини або паузи в навчанні конкретної або конкретного учня або учениці. Ми всі розуміємо, що взимку була величезна проблема, коли багато хто не міг через відсутність електрики приєднатися до дистанційних уроків. Деякі діти сьогодні не мають гаджетів, це велика проблема. І, звичайно, що ось такі виклики, які постали перед нашою країною сьогодні, вони і викликають саме освітні втрати. Я хочу сказати, що це не нове поняття для нас. Ну, ми зараз говоримо про це, але разом з тим були ж карантини у нас і раніше. Були такі ситуації, що деякі школи закривалися на місяць, тому що було або холодно, або дійсно, коли в ковідні там обмеження. Тобто це не нове явище. І ми, як вчителі, завжди знали, як можна це подолати, як можна зацікавити учнів, дати їм якусь можливість, якісь цікавинки для того, щоб вони змогли дійсно подолати ці втрати.
Якщо говорити про наших учнів, як їх можна зацікавити? Звичайно, зацікавити краще всього тоді, коли ми знаємо, які наші діти, до якої категорії за типом сприйняття інформації вони відносяться. Якщо їм цікаво за допомогою зору, тобто це провідний візуальний контакт, ми маємо давати їм візуальну інформацію, якісь відео, якісь 3D-сцени тощо. Якщо це за допомогою слуху, тобто є провідний аудіальний канал, давайте на прослуховування якісь речі, сьогодні можна давати слухати і певні уроки тощо. Через обмацування предметів, так, тут важко, якщо ми навчаємося дистанційно, кінестетикам треба от дійсно помацати. І для цього у природничників є величезна кількість різних ресурсів і можливостей. Тому що от якраз пан Григорович говорив, що можна робити різні дослідження, можна робити різні проєкти, і це для кінестетиків просто казка. Ну і, звичайно, за допомогою логічних міркувань, коли провідний логічний канал, ми даємо сьогодні величезну кількість дітям інформації для опрацювання, тобто це якісь статистичні дані, це якась додаткова інформація. І повірте мені, що це якраз теж може бути дуже цікавим елементом або навіть інструментом для подолання ось таких освітніх розривів, які сьогодні існують у нас в освіті. То що ж ми можемо використати, які цифрові інструменти ми можемо сьогодні використовувати? Використання онлайн-курсів та відеоуроків, використання спеціального програмного забезпечення та технічних засобів, використання мультимедійних засобів, аудіо та відеоматеріалів, інтерактивних елементів, 3D-моделей тощо, використання інтерактивних платформ та соціальних мереж, використання електронних підручників та інших електронних освітніх ресурсів. Сьогодні наявність інтернету – це одна з потреб, головних потреб. І до війни Україна мала достатньо потужну мережу інтернету, і ми могли давати різні речі для опрацювання. Сьогодні під час війни, на жаль, ситуації різні, повторюю, іноді світла нема. Тому все більше з'являється ресурсів, які можна використовувати навіть просто один раз завантаживши і далі з ними працювати.
Тому я хочу наголосити на тому, що треба шукати з отого переліку, який я зараз демонструю, те, що найбільше підійде, або те, що можете ви використати як вчитель в тих умовах, в яких ви сьогодні знаходитесь, і в тих умовах, в яких знаходяться ваші учні. Дійсно, діти із задоволенням завжди чимось займаються. Це корисно, а тому не варто їм заважати. Треба лише вжити всіх заходів, щоб їм завжди було що робити. Це ще Ян Коменський свого часу сказав. І які ж предмети, як не природничі науки, можуть в цьому допомогти? І я чесно кажу, що я вважаю, що за допомогою діяльнісного підходу, за допомогою роботи над проєктами ми можемо дітям дати можливість подолати ті освітні втрати, дати їм можливість вивчити те, що вони не знають. Звичайно, що тут є певний підхід, як це зробити, за допомогою чого це зробити. Я нагадую, що сьогодні є величезна кількість таких можливостей, зокрема, це і електронні версії підручників, і електронні додатки до підручників, з якими можуть працювати вчителі наші і наші учні. До прикладу, видавництво «Ranok» підготувало просто неймовірну, на мій погляд, платформу Easy, на якій знаходяться електронні додатки до підручників. І я вважаю, що як інструмент подолання освітніх втрат саме така платформа, як Easy, вона є неперевершеною. Чому? Тому що там є все, тобто весь перелік інструментів, який потрібен вчителю і який буде корисним і цікавим учням. Тобто кожна категорія учнів, візуали, аудіали, кінестетики, вони всі можуть знайти для себе щось цікаве на цій платформі. А якщо чогось цікавого не знайдуть, будь ласка, можуть прийти на платформу «Мозаїк», де також є підтримка підручників видавництва «Ranok». І нагадую, що минулого року і вчителі, і учні могли використовувати всі ці платформи абсолютно безкоштовно, тобто вони мали доступ, і я сподіваюся, цього навчального року також будуть мати доступ до цих платформ і також зможуть працювати безкоштовно. Отже, видавництво «Ranok». Ви бачите, я зараз на сторінці, ви можете побачити підручники, до яких є електронні матеріали, все це можна використовувати.
Знову ж таки, повторюю, ви можете перейти на сторіночку Easy і повністю передивитися, погратися, умовно кажучи, з тим контентом, який є. У вас є ще час, я розумію, що до 1 вересня вже не так багато його, але разом з тим знайдіть свій підручник, передивіться його, передивіться той контент, і ви зрозумієте, що у вас є повноцінні інструменти для того, щоб зацікавити наших учнів. Або сторінка Мозаїк, ви бачите, знову ж таки, підручники, посібники, підручники видавництва «Ranok», з ними можна працювати, є посібники, які нам допомагають, до речі, в будь-який час ви можете знайти ту чи іншу тему, ви можете відкрити те чи інше посилання, тобто це вже інтерактивний контент, який за темами ви можете використати на тому чи іншому уроці. І навіть є готові цифрові уроки, які також можна давати учням на самостійне опрацювання. Тобто, якщо ви знаєте, в чому проблема, які проблеми є у ваших учнів, ви можете дати з цієї методички якесь завдання, і, повірте мені, учні із задоволенням виконають це завдання, тому що завдання цікаві, інтерактивні, вони всі дуже зацікавлюють наших учнів, і це дуже-дуже круто і класно використовувати. Тобто ви бачите, що це інтерактивні ось такі варіанти, ми можемо це все совувати, тобто це те, що заходить нашим учням. Також можна, подивіться, будь ласка, різні такі ситуації проблемні розіграти на уроці. Тобто ці ресурси, вони можливі для використання як в режимі онлайн, так і в режимі офлайн. Це дуже-дуже важливо і це дуже цікаво для наших учнів. Отже, є ось такі методичні рекомендації з кожного предмету, ви можете відкрити ці посібники, і тут за кожною темою вже є той контент, який буде корисним для ваших предметів, той контент, який ви з задоволенням можете показати вашим учням, тому що дійсно це цікаво. Це цікаво і корисно. Наступне. Я хочу звернути вашу увагу також на Всеукраїнську школу онлайн.
Справа в тому, що Всеукраїнська школа онлайн сьогодні є державним ресурсом, який створюється в Україні за підтримки ЮНЕСКО. Сьогодні на платформі 3,5 тисячі, навіть більше вже уроків, записаних уроків, вони продовжують записуватися, тобто кількість цих уроків росте. Також я хочу наголосити, що працювати з українською школою онлайн можна не тільки на комп'ютері, а і на телефонах, тому що є застосунки мобільні, які можна завантажити, з ними працювати. Категорії з 5 по 11 клас, всі предмети, будь ласка, також є методичні матеріали для вчителів, а також, і я на цьому наголошую, є тести з української мови та математики, які також поки що повторюю, але зараз вони протягом цього року будуть з'являтися тести з інших предметів, вони розробляються, тобто сьогодні поступово вони будуть доповнюватися. І на початок року ви можете провести таке тестування і отримати результати. Результати подаються в дуже цікавій такій формі, це, ну, умовно кажучи, навіть така індивідуальна траєкторія навчання, тобто аналізуються проблеми, які є в учні, тобто ті теми, які випали, він не знає ці теми, і йому даються рекомендації, що він має переглянути або яким контентом скористуватися для того, щоб подолати ось ці освітні втрати. Тобто це вже потужний інструмент, який можна використовувати. Нагадую, що це теж дуже важливо, коли вчитель не має можливості провести урок для учнів, які щось не знають. Я нагадую, ми сьогодні говоримо про цифрові інструменти для подолання освітніх втрат. Це не заміна, а це якраз інструмент для того, щоб дати учню, сказати, ось ця тема в тебе провисла, будь ласка, передивись вдома цей урок. І тоді вже, я думаю, буде достатньо просто якимось чином вирулити з цієї ситуації, тому що ми всі вчителі, ми розуміємо, що дуже важко працювати над темами, які в тебе є, і давати ще теми, які учні там десь щось пропустили. А так ви даєте посилання на ті ресурси, які, вірніше, на ті уроки, які дійсно підвисли в учня, і далі йде робота подальша. Оскільки ми природничники, я не можу вам не продемонструвати цю неймовірну платформу, платформу Labster, тому що це платформа це віртуальна лабораторія.
Віртуальна лабораторія – це теж дуже важливо, тому що нашим учням необхідно щось робити. А коли вони віддалені, а коли вчитель знаходиться не в школі, а у нас так працюють, повірте мені, я це знаю, у нас працюють школи Луганської області, вони працюють дистанційно, вони не закрилися. Ті школи, які працювали в Сєвєродонецьку, Кремінній, це школи, вони зараз працюють. Звичайно, в них нема доступу до лабораторного обладнання. І ось такі інструменти, вони є дуже корисними, тому що вчитель може показати якісь дослідження, дати дітям можливість щось провести. Тобто це дійсно 300 тисяч симуляцій. Ну і говорити про те, що це не цікаво учням, ну це не можна врозуміти, що це дійсно дуже цікаво. Наступне, на чому я також хотіла наголосити, це те, що з'являються дуже цікаві додатки, ну, для яких потрібні там якісь певні ще інструментарії, там VR-окуляри, але разом з тим є платформа Artbook, яка використовує підручники, до речі, видавництва «Ranok» також. І там є готові уроки для учнівства, вчительства, є конструктор власних уроків і є досліди з природничих предметів. Ну, тобто, знову ж таки, повторюю, якщо є можливість використати в учнів, можливість використати Artbook, окей, це дуже класно, це можливість дати це на самостійне опрацювання. Не на уроці в класі, хоча якщо у вас є окуляри, до прикладу, доповнено реально, це можна робити. Ні, будь ласка, давайте їм на самостійне опрацювання. Я думаю, що кожен вчитель може знайти для себе величезну кількість різноманітних ресурсів, які він може використовувати. Єдине, що на чому я наголошую, ви не шукайте додаткові інструменти, ви просто використовуєте те, чим ви завжди користуєтеся. Не існує окремих інструментів для подолання освітніх втрат. Це те, що ви використовуєте і використовували на своїх уроках. Тому я бажаю нам творчої наснаги. І ви знаєте, ось так сталося, що на серпневій нараді було презентовано новий цифровий застосунок «Мрія», який буде в нас, він буде, знаєте, у нас є вже дія, типу буде «Мрія», і виникає така цікава річ, да, така асоціація для наших вчителів. Давайте будемо мріяти і будемо з вами діяти, тому що якщо не ми, то хто? Будь-яка школа, вона не може працювати без вчителів, тому що вчителі – це основа школи. Використовуйте всі ці інструменти, працюйте, творчої вам наснаги, всього-всього самого найкращого. Пані Вікторія, якщо є питання, я з задоволенням відповім. Якщо ні, будуть з'являтися вони в чаті, то буду відповідати. Дякую.